Сила, потужність, партнерами потужними, наша потужна підтримка.
Ну, здорово, фурійоби. Знаєте, люблю альтернативні історії, коли можна уявити, що сталося, якби Гітлер переміг або світ пішов у ядерну зиму. А тут маємо Wolfenstein, гру про те, як нацисти виграли Другу світову війну. Звучить ніхуйово, правда? Не буду заглиблюватися в історію серії, немаленькі, знайдете самі. Але Wolfenstein 3D у 92-му році зробив революцію в шутерах, і завдяки їй вийшли Doom та інші шутери. По факту можна вважати Вульфіка батьком усіх шутерів. А потім був спад серії, на неї просто поклали хуяку. Аж поки у 14-му році не вийшов The New Order, який відродив франшизу. Ну а сьогодні побалакаємо про продовження The New Colossus. Сос. Що ж, любі фурійоби, що тут можна сказати? Зустрічайте нашого героя Вільяма Джозефа Бласковича, чи Бласковича, чи Бласковіча, чи Бласковіца, хуй його зна.
Blazkowicz.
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 Після битви з Черепом у першій частині він серйозно травмований, але дякуємо нашому геніальному єврейчику Сету, він рятує Біджея. І от, 5 місяців по тому, на підлодку, яку ми вкрали, на нас нападають нацисти під керівництвом фрау Енгель, тої самої, якою ми зробили обличчя як пиріжок з вишнею з Макдональдса. Ми намагаємось відшукати всіх наших товаришів, пробиваючи через нацистів, і завдяки пасткам Сета прориваємось на верхні палуби.
Він потужний.
Генерал Енгель викрадає кількох членів нашої команди, колу Крайзау, якщо що, щоб змусити здатися їй та віддати підводний човен Молот Єви. Це найбільший у нацистській Німеччині, який ми благополучно Ми, звісно, пробиваємось через натовпи філателістів і йдемо на переговори, які закінчуються полоном.
Спіздили.
Вона публічно страчує лідера опору Керолайн Беккер на борту нацистського корабля Аусмерцер,
Бархатные тяги.
коли Бласковіц намагається визволити її. Після цього Енгель прагне остаточно знищити залишки опору. Після смерті Керолайн Беккер Біджей стає новим лідером опору. Він та його команда намагаються знайти нових союзників у США, адже після того, як фетішисти скинули атомну бомбу на Нью-Йорк, Штати формально здалися, і фанфаристи встановили свій режим на території країни, створивши тоталітарну державу, яка слідує нацистським ідеологічним принципам. Ні на що не натякаю.
Не буду далі спойлерити, грі якби 7 років, лол. Хоч і гра припасла мощні сюжетні повороти. Геймплей дуже драйвовий, адже треба постійно вбивати фарфористів, і гра пропонує різноманітні способи для цього. Можна йти на пролом, хоч і я б не рекомендував, або діяти як ніндзя, підкрадатися та знищувати ворогів елегантними топориками, які замінили ножі з першої частини. На деяких рівнях є командири, які піднімуть тривогу, якщо помітять гравця.
На нахуй!
Тому я не рекомендую йти на пролом. Стелс вимагає ретельного планування, щоб уникнути підняття тривоги, і в ці моменти твоє анальне колечко звужується. Наприклад, у вас є стискаючий корсет, і замість того, щоб піднімати тривогу, ви передаєте привіт топориком Кобзону через вентиляцію. Я називаю цей стиль «змійка». У нас в розпорядженні великий арсенал зброї, від маленьких пістолетів до здорових установок, які роблять бабах. І одна з особливостей – тримати в кожній руці по зброї. Наприклад, в лівій тримати снайперку, щоб нищити фурі, в сенсі антифурі. А в правій тримати дробовик для нищення бидлюків. Все дуже просто, чілово, а головне – нічого забороненого.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Після переломного моменту Біджей отримує костюм екзоскелета. Він стає значно сильнішим і витривалішим. У грі є можливість прокачувати його здібності, підвищуючи можливість грати з приколами. Наприклад, вставати на ходулі і почати стріляти по нумізматистам. А що тебе, страшно, да? Отак, да, бойся, бойся. А, не стой, не стріляй, больно. На початку дадуть вибір один з трьох, але потім буде можливість зібрати весь екзоскелет і стати термінатором, щоб розкидувати усіх наліво і направо і нахуй. Дизайн локацій, зброї та персонажів у грі просто вражає своєю деталізацією та креативністю. Навіть у знищеному світі нацизму, де панує руйнування і хаос, можна помітити особливий шарм і естетику, що надає всьому цьому якийсь парадоксально вишуканий вигляд, хоч я, і на секундочку, засуджую саме ідею цього світу. Ну і гумор. Мабуть, із-за того, що в першій частині гумору було не так багато. Гра додає абсурдності, але є і круті моменти. В діалогах є багато чорного гумору, що додає шарму сюжету та персонажам.
Wolfenstein The New Colossus – це справжня емоційна та адреналінова ігрулька. Гра пропонує чудово продуманий різноманітний геймплей, дизайн локацій та персонажів просто вражає своєю деталізацією, а сюжетна лінія занурює в альтернативний світ, що постійно тримає в напрузі. Звісно, не обійшлося без доліків, часом стелс-механіка здається трохи обісраною, а деякі місії можуть повторюватися. Але це не сильно псує загальне враження. Якщо ви шукаєте динамічну стрілялочку з незабутнім сюжетом, купою різноманітної зброї та атмосферними локаціями, це саме те, що вам потрібно. А ще тут є Гітлер, якого ми можемо відпиздити. Лол! Ну що ж, на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео і не дай Бог ви забудете поставити лайк, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, я приїду і почну вас лапати за яйця. Напишіть в коментарях, чи грали ви в Wolfenstein, що вам більше сподобалось та який я підарас. Дякую, що подивилися, і до зустріч в наступних відео. Прошу, будь ласка, поширюйте це відео, я вас дуже прошу, дякую.